Під час сесійного засідання, яке відбулося двадцять другого грудня, депутати Шосткинської міської ради внесли зміни до програми соціального захисту окремих категорій громадян. Детально зупинилися народні обранці на питанні виділення коштів на лікування жителів громади.
В положенні про виділення коштів на лікування є недоліки, і їх треба усунути. Ми запропонували виключити перший пункт цього положення – виділення на довготривалі хвороби до десяти тисяч. В ці, в цю категорію входять і ті люди, які приносять просто е, довідки, які отримують по триста-п'ятсот гривень. Я вважаю, що ця комісія повинна допомагати тим людям, які е, потребують дійсно е, значної допомоги, а не просто роздавати кошти, аби роздавати.
Не обійшли під час засідання сесії і питання фінансування безкоштовних рецептів.
Треба два цілих чотири мільйони залишити. Багато міст, які взагалі не фінансують це питання. А два цілих чотири мільйони треба е, чесно розподіляти між, е, між всіма закладами е, різних е, видів фінансування. Да? А е, десять мільйонів, які були надані на е, хронічне захворювання, це є програма охорони здоров'я, і цей пункт треба е, змінити. Я вважаю, що треба написати, що на стани, які потребують невідкладної допомоги, терміном не більш двох місяців. Тобто це острі операції, острі стани, онкологія і так далі. Хронічні захворювання виключити зовсім. По п'ятсот гривень ми розуміємо, що це не рішає проблему здоров'я, виключити.
Я повністю погоджуюся з Тетяною Борисівною, ми дуже багато дискутували з цього приводу, що треба збільшувати цю суму, але якщо навіть не збільшувати, то пропорційність має відповідати кількості декларантів, тому що ми маємо об'єктивні цифри, скільки декларантів обслуговується в якому закладі. І це має бути пропорційна система. І тоді не буде питання, що якимось пацієнтам до кінця місяця не вистачає коштів для, для того, щоб отримати рецепт необхідний.
Цих коштів вистачає буквально до п'ятнадцятого числа кожного місяця. І вже після п'ятнадцятого люди приходять, а кошти вже закінчилися. Тому цих коштів їх взагалі недостатньо для надання безкоштовно хворим, а особливо дітям і з дуже важкими захворюваннями.
Міський голова підсумував усе вищесказане депутатами і запропонував вирішення питання.
Сказати, що ми з вами приймемо рішення, коли всіх забезпечимо ліками, такого не буде.
І ніде в його в Україні на даний час нема. Поки воно було з держави, хоч як регулювалось, вони перекинули на нас, і цих коштів просто так нема. Ми з вами починали чуть-чуть, трошки додали в минулому році, у цьому році цифра збільшилась, трошки покращилась, але правильно вона не вирішує, Анна Михайловна, правильно питання. До п'ятнадцятого, а далі ти хоч стрельни, вже все забрали і нічого ти не зробиш. Тому я думаю, цей пункт давайте ми приймемо з вами. А давайте зберемо, зберемося активних, особливо хто працює в галузі охорони здоров'я, давайте сядемо і по-новому розглянемо всю цю, всю цю систему. Її треба осмислити, запросити головних лікарів, подумати десять разів і, і що то поміняти. Не в сторону увеличення, а в сторону раціонального використання, ну, навіть не раціонального, мінімальної допомоги остро нуждаючимся, отак, якщо можна сказати.
Обговорили під час засідання і питання забезпечення службовим житлом лікарів. Світлана Субтельна порушила проблему забезпечень житлом і педагогів.
Вчителі ж до нас після вишів не приїжджають. І не приїжджають тому, що так само нема житла. То ми з вами повинні, Микола Петрович, так раз само подумати і про вчителів.
Не ухвалили депутати рішення звернутися до Верховної Ради України, Кабінету міністрів щодо недопущення ускладнення ввезення гуманітарної допомоги.
Мова йде про те, щоб звернутися від імені Шосткинської міської ради до Верховної Ради і Кабінету Міністрів з тим, щоб не ускладнювали діяльність волонтерів, які забезпечують наших військових в той час, коли, ну, держава не може забезпечити підрозділи і військових там, ну, певними потребами.
Тож було прийнято рішення створити комісію, яка детально займеться опрацюванням цього питання.
Давайте е, домовимося, що Віталій, що Ляшок, Ткаченко, Субтельна, хто ще хоче включити в цю роботу, можуть бути якісь питання, які не врегульовані.
Можемо включитися.
Ви відпрацюєте, і я підпишу таке звернення, розумієте, якщо понадобиться якийсь пункт.
Так.
Зараз ми на ходу тут нічого не відрегулюємо. Постанов... Закон прийнятий, це написано. Тобто сядете, відпрацьовуєте, Ольга Олександрівна очолить цю роботу, і я підпишу таке звернення до Верховної Ради.